Любити і бути коханою, що може бути прекрасніше? Приведемо ознаки, які вказують, що вам пощастило зустріти не звичайного чоловіка, а справжнього ангела-охоронця, який кохатиме вас вічно. Перше. Легко прощає і забуває. Ніхто не застрахований від помилок, головне уміти їх пережити. І тільки любляча людина, не замислюючись, пробачить вас у будь-якій ситуації і змусить вас повірити, що ви означаєте для нього більше, ніж усі ваші промахи разом узяті. Друге. Уважний до деталей. Вам не потрібно пояснювати, що ви любите і що вас дратує, від чого ви млієте, а що не любите. Кохана людина все помічає сама і робить так, щоб ви почували себе комфортно у будь-якій ситуації. Третє. Не намагається поміняти вас. Якщо ваш партнер усім задоволений, йому добре з вами і все влаштовує, то який сенс псувати стосунки? Він просто бачить у вас найкращі риси. Не контролює вас постійно. Вам дуже пощастило, якщо чоловік не запитує, скільки грошей ви витратили і куди, з ким пішли і коли повернетеся. Він цінує вашу свободу і розуміє, що іноді потрібно побути одній, мати особистий простір і особистий час. П'яте. Заспокоїть після важкого дня. Шосте. Не докоряє через відсутність роботи. Якщо ви не працюєте з будь-якої причини, то оточення може почати докоряти вам. І тільки люблячий чоловік підтримує вас морально і матеріально, та ще захистить від нападок рідних і знайомих. Сьоме. Ваша вага не має значення. Коли хочеться дивитися в очі, не відриваючись і насолоджуватися спілкуванням із спорідненою душею, то яка різниця, які цифри показують ваги? Восьме. Неважливо, скільки вам років. Докори про те, що з віком усі недоліки фігури проявляються сильніше, нехай залишаться у минулому. Дев'яте. Для нього немає значення, є макіяж або ні. Йому абсолютно все одно, наскільки вам вдалося приховати зморшки, затонувати веснянки або плями на обличчі. Просто довіртеся його щирим тихим словам «Я тебе люблю». Десяте. Йому подобається ваша зачіска. Усі недоліки зникають, коли ми вчимося дивитися на себе очима іншої людини, яка любить нас і бачить найпрекраснішими. І не мають значення зморшки, зайві сантиметри на талії, опухлі очі після сну. Любов все покриває. Цінуйте того, хто демонструє це щодня своїми вчинками і словами.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!